Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. В сьогоднішньому відео я хочу з вами поділитися, пробачте, я в окулярах, тому що у нас таке активне сонечко, ну тут зараз. Я розумію, що це не гарно, але зір та очі якось ближче. Я хочу сьогодні з вами поділитися відгуком за українських виробників, якими я користуюсь. Я їх купувала, я вам показувала. Але я завжди казала, що перший ефект вау, а потім життя все це чудово покаже. Так от, пройшов вже тривалий час, догляд за обличчям. Український виробник, я його купувала в Брокарді, коли була у Катюні в Києві ще наприкінці березня. Це для жирної та комбінованої шкіри. І на той час він, ні, якось більше зараз. Зараз влітку він мене дуже рятує. У мене шкіра жирна, вона ще й пориста, це так і є. Всі ми люди, у кожного є свої недоліки. І зараз це для мене просто знахідка. Стосовно волосся, двохфазний спрей зволожуючий, український виробник. Тривалий час вже користуюсь, десь півроку, не щодня, а так, коли, знаєте, рука потягнеться, тоді і користуюсь. Так мені він до вподоби. Свою функцію він виконує і щось погане сказати про нього я не можу. Маска для волосся. Як і двохфазний спрей, так і ця маска. Я її використовую, коли я помила волосся, рушничком я підсушила, попшикала цими засобами, коли яким, коли маска, коли спрей, і сушу феном. Мені ефект подобається. Стосовно зачіски, укладки, я купувала український бренд. Сьогодні тільки українські бренди. Ой, у нас такий вітерець сьогодні. Маю надію, що не дуже вам задуває. Пінка для укладки. Сама пінка мені дуже сподобалась. Вона не важка. Вона фіксує зачіску, але немає зліпання волосся. Але, можливо, це я якась така, знаєте, все в мене може в житті бути, коли я натискаю, щоб Дістати від тіля пінку. Якось не впевнено, той ковпачок там стоїть, і у мене це не дуже виходить. Але, можливо, це я така, можливо, це мені така пляшка цього дісталася. Ще я купувала крем для рук теж український. Давайте я не буду повторюватися, що це український виробник. Сьогодні все про українського виробника. Крем для рук, він іде з колагеном та півонією. Мені дуже сподобався, як він на руках, його аромат, ніжна півонія, ненасичена така, і немає липкості на руках. Я задоволена такою покупкою. І стосовно станції мене запитували. Дівчата, я не дуже в цьому розуміюсь, я її не вибирала і посилання на неї я теж не можу дати, тому кому цікаво, я її зараз іще раз покажу, фото її. Ви зробіть, будь ласка, скріншот і через Google пошук картинка, можливо, десь і дешевше. Будь-який товар, про який я кажу, робіть скріншоти, або це крем, або гель для вмивання, і ще щось. Робіть скріншоти і, можливо, ви десь знайдете дешевше і навіть мені напишете, і я вам за це буду вдячна. Мені ще було питання, скільки кіловат, я продивилася, можливо, я щось там не знаю, там написано 300. Що то воно 300, то я не знаю. Тому скріншот зробіть і будь-яку інформацію за цей або інший товар ви можете знайти в гуглі і подивитися. Тому за станцію я не можу нічого казати, я в цьому зовсім <laughs> ніяк не розбираюся, і для мене це працює та й працює, тому що в нашій родині кожен відповідає за своє, за продукти, за догляд. Я вам все, що хочеш, можу сказати. А от що стосується техніки, якось я в цьому питанні плаваю, якось я так не дуже. І хочу повернутися до першого, з чого я починала, це гель для вмивання. Він має такий ніжний, не ментол, а, ну це мені здається, мої відчуття, такий м'ятний, легкий аромат, і він і не сушить шкіру, але і От класні відчуття. В поєднанні з тоніком просто супер. От на літо просто супер. А коли я купувала наприкінці березня і їм користувалася, ми всі особливі, у кожного може бути зовсім все по-різному. І я на цьому наголошую, я кажу лише свої відчуття. У мене так, у когось буде по-іншому. Наприкінці березня він якось так підсушував мені шкіру. Незважаючи на те, що мою шкіру на обличчі зовсім неможливо підсушити, розумієте? Я його залишила на літо, зараз користуюся, я дуже задоволена. А я поки з вами поспілкувалася, у нас вже включили фонтан. І така пішла прохолода. Оу. І знаєте, про що я подумала? Було б так зручніше, якби цей фонтан, це зона у нас відпочинку, вона була би під деревами в затишку, а не на сонечку.
Йому максимально добре на аудиторії можна завжди. Ну, ми можемо взагалі, як взяти якби на сцені, я можу грати, після цього я піду за бар і буду все одно пригощати гостей і обслуговувати їх.
Тут у нас он там
Ну, тобто у нас такого немає, що да, справді, от для нас це просто як, ну, family.
новини якісь там розповідають. Радіо наше.
Ми там, і ми з цими людьми, ми з усіма, ну,
Вау! Так, якби не на сонечко, то взагалі було б файно-файно. А я тільки що сходила на базар, купила буряк, хочу зварити постний борщ. Зайшла в Єву. Купила губку для вмивання обличчя, ту, що я колись дивилась в просторі силіконова, але мені щось ні, а тут. Тому зараз прийду додому і вам все покажу. Забула відповісти. Ще було запитання, як підзаряджається наша станція. Від електрики. Коли нам подають електрику, ми вмикаємо в розетку і вона підзаряджається. І писали стосовно генераторів, у когось генератор у Вікторії. Ну, якщо це приватний будинок, то генератор можна, але генератор в квартиру на якийсь там поверх, я не уявляю, як це можливо зробити. Але в чому є плюс генератора, наприклад, ну, в квартиру він не піде, це 100%. Тим, що якщо не буде тривалий час електрики, то в генератор залив бензин і він працює. А якщо немає електрики, ти ніяк не підзарядиш станцію. Ну, це так, на саме такий, знаєте, випадок, якщо я сподіваюся, що такого не буде. А зараз я вам покажу мої покупочки.
Останнім часом нічого не купую так, щоб просто було. Що потрібно, пішла купила. Болгарський перчик у мене вже закінчився той, що я морозила, але нічого. Хочу таку, щось таке овочеве зробити, тому що тут помідорки вони вже, на салат ні, але ще й так протушити кабачата, цибулька, морква, болгарський перчик і на тертушки зроблю томат якийсь потру, спеції, які подобаються. От це таке блюдо буде. Далі хочу зварити пісний борщ, тому що зараз не хочеться нічого з кислого бурячка. То два таких шматочка бурячка 10 гривень. Огірки я взяла на базарі сьогодні по 50, але вони такі свіженькі, маленькі, думаю, нехай буде. Хоча вже і по 30 було. Це вже прийшов час закривати чи що, не знаю. А це я зайшла в Єву. І я вам казала, що я записувалась на педикюр і потім раптово поїхала до Катюні в Київ. І зараз не можу втиснутися до майстра. І думаю, ні, нічого. Купила такий звичайний лак, самий простий лак. Буду сама собі робити. І така губка для обличчя. За все це я заплатила щось 90 гривень і за губку, і за цей лак. Дістану зараз губку ближче вам покажу, тому що ту, що я в просторі бачила, силіконова, вона мені якось не дуже. Не знаю чому, інтуїтивно. А це я побачила і думаю, о, отаке я хочу. Отаке. Тому такі у мене сьогодні покупочки в Єві та на базарі. Ось такою інформацією я сьогодні з вами поділилася. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.